Ми ще не спали, мені плохо було. Тільки таблеток напилася, хотіла піти лягти, дивлюся, зарево. От, оттуда летить сюди. Думаю, божечко, що воно таке? Ось зразу ж почало, це тут ударило. Повискакували всі крики. От тут мальчика витягнула з-под этого. Ну нічого він, тринадцять років йому. І отут дитинка якраз возле вікна, вікно ось вилетіло, два года дівчинки. Кричала страшне. Перві приїхали зразу пожарники, скора приїхала, потім електрики. Моментально все швидко було дуже.
Даху немає, фундаменту немає, стіни е, вони є, але вони всі в тріщинах. Несуча стінка також е, дала тріщину. Звичайно, що техніка все побите, зруйновано майже все. Допомагають і на даний момент якось привести до ладу.
Чув вибух, проснувся. На підлозі лежить люстра. У другій кімнаті нема такого гарного шматка штукатурки. А як ото до нас прилітає, я бажаю, щоб те ж саме було і в них. Війна повинна закінчитися там, звідки вона прийшла.